Громадські слухання у Львівській міській раді не новина. Добре, що цього разу вони відбулися до того, коли мала статися непоправна подія – введення у дію сміттєспалювального заводу на території міжнародного аеропорту Львів. Мешканці вулиць Любінської, Патона, Ряшівської, Виговського та інших, що прилягають до летовища, вкрай негативно зреагували на ідею чиновників адміністрації аеропорту і мерії Львова побудувати поблизу густонаселеного масиву установку з утилізації побутових відходів. Навчені гірким досвідом, подібними новаціями в інших містах та й, зрештою, сумнозвісного Грибовицького сміттєзвалища, представники громадськості прийшли з гаслами «Життя наших дітей у небезпеці», «Викиди шкідливих речовин перевищуватимуть європейські норми у тисячу разів», «Ні новому крематорію в аеропорту». Люди обурені тим, що в разі введення установки для утилізації побутових відходів летовища вони будуть приречені на повільне отруювання і хронічні хвороби.
Мешкаємо ми безпосередньо в близькості від цього будівництва. Це практично менше п'ятисот метрів, ми вже знаємо цей район дуже добре. Це менше п'ятисот метрів. І наш будинок стоїть самий крайній до цього будівництва. Що ми думаємо? Ми не проти того, що розробили. Це дуже прекрасно, що розробили, тому що на Львівщині нам давно потрібний подібний, чи більший, чи менший, нам потрібний такий агрегат, так, для того, щоб була утилізація цих всяких, всяких відходних і вредних, і невредних. Но справа в тому, що зараз нам говорять, що в усьому світі це необхідно будівництво в аеропортах. Але в усьому світі аеропорти в межах міста не знаходяться. І ніколи собі не дозволить жодна країна, щоб будувати ось такий сміттєспалювальний заводик, бо там таке слово дуже незручне його повторити, так? В самій безпосередній близькості до школи, до, до дитячого садочка. Це, це просто, ви знаєте, навіть не вкладається в здоровий глузд. Такого не може бути. Ми не проти, нехай будують. Але ми вже коли розмовляли з мешканцями, в нашому будинку, між іншим, проживає більше тисячі чотириста чоловік. Це маленьке містечко. А в цьому містечку, просто самому, це чотири будинки таких. Це саме-самі близькі. Ну і поряд теж бутилки там за п'ятдесят, за тридцять метрів море. Це практично Досить немаленьке містечко. І коли нам під вікнами будують ось такий агрегат, який буде травити наших дітей, внуків, тим більше, що по проекту труба його всього сім з половиною метрів, а наш будинок майже тридцять. Тобто всі ці відходи будуть стелитися, тим більше, що дуже низька, е, тиск низький у Львові. Ви знаєте, що він вроді як знаходиться трошечки в такій от як низині, так? Практично ми зібрали більше тисячі підписів проти цього будівництва. І в мене вони є. І ми ці підписи подали в міську раду. І е, копії всі в мене зберігаються. Практично кожен мешканець проти. Немає жодної такої людини, щоб стояла осторонь того. І мало того, люди готові боротися до кінця, як вони сказали, що ну, всіма можливими методами для того, щоб все-таки відстояти здоров'я наших дітей.
Логічно було би, щоб на громадські слухання прийшли керівник аеропорту, яких, до слова, попередньо також запрошували на цю зустріч, але цього, на жаль, не сталося. Щоправда, еколог намагалася доводити присутнім, що установка для спалювання відходів буде нешкідливою і малопотужною. Але було видно в цій ситуації, що працівники аеропорту люди, як мовиться, підневільні, а тому не все договорювали до кінця. До прикладу, установку легко можна перетворити на завод, на якому можна буде утилізовувати і відходи міста. А хто зараз докаже, що так не буде? Відбиватися перед присутніми довелося авторам проекту із товариства з обмеженою відповідальністю «Укренергопром» та розробникам спалювальної установки з підприємства «Гідравліка Вінниця Сервіс», які, звісно, не могли нахвалитися тим, що їхнє дітище дуже привабливе і нешкідливе. Що ж, їхня справа продати свою продукцію, а от вже про те, де і як її установлювати, мали б заздалегідь подбати керівництво аеропорту разом з міською владою. Та простим громадянам від цього не легше. А між тим, за стінами Львівської міської ради продовжують вирувати пристрасті львів'ян.
Якщо вони почнуть тут щось будувати, ми вдамося до рішучих акцій, вплоть до того, що перекриємо дорогу в аеропорт, але будувати ми їм тут не дамо нічого. Нам е, хватить так тої екології, що, що, яка у нас зараз є, і тому тут нам по сусідству такого підприємства не потрібно.
На даному аеродромі я прослужив біля десятка років, в тому числі і керував польотами на аеродромі Львів. Я знаю, що основний напрямок вітру тут західний і південно-західний. Тобто всі ті викиди з цієї установки, так називаємо, от, підуть всі на сторону наших будинків, де проживають десятки тисяч людей.
А територія охвату цих викидів до двох кілометрів, тобто воно буде і захвачувати вулицю Кульпарківську, Степана Бандери, і Патона, і вплоть до привокзальної, привокзального ринку. Тому ми категорично проти виступаємо цієї установки. До речі, я спілкувався з Борисполем. В Борисполі типу такої установки установлена далеко за межами міста і яка не впливає на життя людей, дітей і, і внуків. Тому ми, дідусі, батьки, категорично виступаємо проти даної установки, тому що знаємо, що вона буде однозначно шкідлива. Досить того, що ми дихаємо тим повітрям, яке викидають взлітаючі і сідаючі літаки, досить того, що ми значить, слухаємо рев літаків, які взлітають вдень і вночі, нам цього достатньо. Ще не хватало нам викидів, які будуть шкодити здоров'ю наших внуків і дітей.
Якщо, якщо вони розміс, розмістять ту свою установку тут, то нам тут буде жити дуже важко, тому що і без того у нас вистачає газів від е, цих е, літаків, які сідають е, кожен день у нас. А тут ще буде е, сміттєвоспалювальний завод, який взагалі нам перекриє кисень в, наше, в нашому житті. Я думаю, що е, нам все ж вдасться якось переконати владу нашу, яка прислухається до нас, і це питання наше вирішиться позитивно. І такого е, значить, непорядка, яку тут хочуть нам учинити, не буде. Мене підтримують і мої друзі, мої сусіди, мої для того, щоб того безпреділа тут не було.
У районі можливого екологічного лиха ми побачили чимало шкільних та дошкільних дитячих установ. І таке сусідство з майбутнім сміттєспалювальним заводом вкрай недопустиме. І можна зрозуміти позицію батьків, бабусь, дідусів.
Ми дуже проти, дуже проти, тому що ми і так хворіємо, в нас тут зараз немає ніякої екології, а вони ще хочуть завод нам построїти. А що, а куди ми маємо йти гуляти? Куди, що робити? От навіть і собаки нема куди вигуляти. А ще, а діти малі, а куди взагалі? Дерева вирізують і ще завод хочуть построїти. Заводу ми їм тут построїти не дамо, навіть можуть навіть не пробувати. Ми відстоювали завод «Сільмаш», не відстояли, ну тут завод ми точно не дамо побудувати.
Мікрорайон у нас тут хороший. Тут у нас паркова зона. Тут у нас е, знаходиться дуже багато житлових, багатоповерхових будинків. За мною наразі знаходиться дитячий садочок. Це той дитячий садочок, в який ходили е, і ходять мої внуки. Один уже відбув дитячий садочок і ходить в школу, а другий зараз ходить. А власне за дитячим садочком знаходиться п'ятнадцята середня школа, дуже велика, і тут дуже багато дітей. А напроти е, чиновники планують установити е, сміттєспалювальну установку, відстань до якої однозначно менше, ніж п'ятсот метрів. І ми маємо на руках висновки вчених, е, людей, які вивчали це питання, які однозначно вказують, що викиди, а власне викиди від спалювання е, е, пластмаси, це і діоксини, це інші шкідливі речовини, які прямо впливають на імунну систему людини, не кажучи про маленьких діток. І якраз ці викиди повністю охоплюють не тільки цей дитячий садочок, а й школу, яка е, знаходиться за садочком, а там на вулиці Патона ще ряд садочків і шкіл. Ми категорично налаштовані на те, щоби тут була ця, була ця сміттєспалювальна установка. І все будемо робити для того, і залучати громадськість, і звертатись до, в органи влади, до депутатського корпусу за допомогою. І все робити для того, щоб установки тут не було. Адже подібних установок в аеропортах, які знаходяться прямо в місті, практично ніде в світі немає. Тільки у нас чомусь на нас е, е, вирішили експериментувати. Настільки ми знаємо відповіді від чиновників, то вони е, як причину видають ту, що для того, щоб установку робити в іншому місці, треба протягувати комунікації, електромережі, газові е, трубопроводи, на що в них нібито нема коштів. Ну, а коли ми ставимо питання, а як же зараз е, питання стоїть у вас про вивіз сміття, вони кажуть, що вони вивозять сміття, але наразі їм, у, у них є від санепідемстанції приписи, вони змушені платити штрафи. От, тобто вони повинні затрачати, витрачати великі кошти. А, ну, бачите, е, економити на здоров'ї і на житті людей, і, і дітей, ну, я думаю, що це не логічно і, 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 і недопустимо. Тому наша позиція однозначна: установки тут бути не може.
Не поділяють ідею побудувати на території летовища у Львові сміттєспалювальний завод і представники Бюро екологічних розслідувань та депутати комісії природокористування, охорони довкілля та благоустрою Львівської міської ради, які погоджуються, що намагання встановити шкідливе виробництво у безпосередній близькості до осель городян може призвести до масових протестів мешканців. А тому треба запобігти цьому зараз. Чи не правда звичне явище на вулицях наших міст і сіл щодня бачимо, скажімо, без перебільшення, масове тютюнопаління? Особливо це стосується молоді. Серед перехожих львів'ян часто густо з'являються юнаки і дівчата, переважно студенти вишів, учні ліцеїв, які підробляють промоутерами біля сигаретних кіосків з логотипами того чи іншого відомого тютюнового бренду. На перший погляд, нічого дивного, адже на таких акціях відпрацьовує чимало студентів. Проблема в іншому. З часу прийняття закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони реклами, спонсорства та стимулювання продажу тютюнових виробів. шістнадцятого вересня будь-яка реклама сигарет, як пряма, так і непряма, заборонена. І виявляється, правоохоронці можуть оштрафувати за подібні діяння не замовника промоції, а промоутера, тобто виконавців. І штраф, як для студентів, немалий – від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Зрештою, що думають з цього приводу самі курці і реалізатори сигарет?
Там, де п'єш, на що курити? Можна сидіти, дихати чисте повітря, правильно?
А ви особисто курите?
Ну, особисто курю. Але в відведених містах. Так, має бути здоровий спосіб життя.
Рекламують фірми сигарети. О, але в даний час, так як їм дозволено, вони, бачите, опять включали вітрини, вітрини знову світяться. А якщо не буде рекламації сигарет, значить ми лишимося без роботи, без заробітку. То теж не в нашу користь. Але це, це не нас будуть штрафувати, а будуть штрафувати якраз ті компанії тютюнові, які, от, які рекламують ті сигарети, які світлять вітрини і тому подібне.
Що ж, справді, одними рішучими заборонами не зарадиш справі. І треба боротися не з процесом куріння, а курцями. Точніше, необхідно виховувати їх у дусі дотримання цивілізованих норм, де можна палити, щоб не створювати проблем для навколишніх. Але нове законодавство вже почало практично діяти і встановлюється відповідний контроль за його дотриманням.
шістнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони реклами, спонсорування та стимулювання продажу тютюнових виробів. Згідно цього закону, значить, будь-яка реклама, зовнішня, внутрішня, тютюнових виробів, виробів, знаків для товарів та послуг, під якими випускаються тютюнові вироби, заборонена, а також товарів з такими інших товарів з нанесенням таких знаків. Значить, все це заборонено і це все буде відслідковуватися нашими спеціалістами під час перевірок і, і відповідно до цього будуть застосовуватися штрафні санкції. Значить, законодавством передбачено, значить, за порушення цих норм закону застосування фінансових санкцій до суб'єктів господарювання у розмірі від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Надалі на часі ми маємо ще внесення змін далі до цього закону, значить, які будуть стосуватися заборони куріння в громадських місцях, в приміщеннях закладів ресторанного господарства, в приміщеннях та на території навчальних закладів, у приміщеннях та на територіях проведення спортивних, фізкультурно-оздоровчих закладів фізичної культури і спорту, в приміщеннях та на територіях закладів охорони здоров'я, в приміщеннях культурно, культурних об'єктів. Значить, такі зміни будуть, набудуть чинності шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Значить, буде повна заборона куріння тютюнових виробів також у приміщеннях державної, органів державної влади. Забороняється куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів. Забороняється курити в ліфтах, таксофонах, в приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, про що ми вже говорили, на дитячих майданчиках, підземних переходах. До фізичних осіб-курців будуть накладатися штрафи адміністративні від п'ятдесяти однієї гривні до ста сімдесяти п'яти гривень. Значить, дані штрафи будуть накладатися органами внутрішніх справ, так як це відноситься до їхніх повноважень. Я думаю, що це насамперед викликано тим, що ну, наша влада Намагається думати про здоров'я нації, тому що ми знаємо, що куріння тютюнових виробів, можливо, навіть не стільки впливає на тих, хто курить, як на, як на, на навколишніх. Пасивне куріння, воно є навіть більш шкідливе, ніж безпосередньо куріння. Тому чому повинні терпіти ті люди, які не курять, а стають пасивними курцями? В зв'язку з такими змін, ну, з, так, з таким баченням, значить, вносяться оці зміни до законодавства. Ну і, як правило, багато європейських країн, вони вже давно з цим борються. І є такі країни, які вже повністю відмовилися від, від тютюну. То я думаю, що Україна стоїть на правильному шляху.
Окрім заборони реклами тютюнових виробів, новий закон із шістнадцятого грудня цього року поширюється і на заклади громадського харчування, ресторани, кафе, бари. Можна уявити собі, що діятиметься під час масових вечірок, дискотек, де в димовій завісі у випарах алкоголю видно лише силуети відпочивальників. Тепер вживання сигарет під час таких розважальних заходів заборонено і суворо карається законом. Власники закладів громадського харчування по-різному трактують нове законодавство щодо заборони чи, скажімо м'якше, обмеження тютюнопаління саме у цих приміщеннях.
Молодь хоче бути дорослою. Їм всім хочеться бути дорослими, вони дивляться фільми, в фільмах акторки гарні, красиві, палять завжди цигарки. Іде така е- скрита реклама, і це модно. І відразу е- цю заборону, я думаю, дуже багато молоді саме буде сприймати в штики. Я сама колись курила, я не хочу сказати ні. Я була з богемного такого середовища. Це було абсолютно для мене нормально. І де руки діти, коли сидиш в компанії? Десь треба руки діти. О, цигарка є, і гарна, дорога цигарка, це ніби твій рівень там, або мундштук. Я навіть і зараз маю таку вишневу люльку, до речі. Але коли я увірувала, знаєте, мені якось відразу воно відійшло. Я не знаю, то <laughs> дійсно Боже провидіння таке, з мене то відійшло. Але в душі я завжди їх жаліла, коли бачила, як гарні молоді дівчата псують своє здоров'я, ще за це платять гроші.
Як з'ясувалося, новий закон України в окремих положеннях, статтях суперечить попереднім законодавчим актам і потребує детального доопрацювання, аби не наламати дров.
І таке траплялося. Згадаємо антиалкогольну пропаганду за часів Горбачова і Лігачова, і до чого це призвело.
Наша місія полягає в тому, що ми при проведенні перевірок ми наголошуємо ці питання вже, значить, щоб підприємці готувалися до цього законодавства, так як їм, ну, особливо в закладах ресторанного господарства, так як їм прийдеться з шістнадцятого грудня відмовитися від залів для курящих. І, ну, багато хто переживає по цій причині, думає, що втратять клієнтів таким чином. Ну, як показує практика європейських країн, що це не повинно вплинути на їхню роботу. На вітринах може бути виставлена лише продукція, тобто тютюнові вироби, вони так само є продукція, але там не повинно бути е, якогось спеціального освітлення. Тобто процес торгівлі має бути звичайний. Якщо, наприклад, звичайне освітлення, воно має бути рівномірне по всій вітрині, а не повинні висвітлюватися саме тютюнові вироби. Бо в такому випадку воно буде розцінюватися як стимулювання продажу. Стосовно сувенірної продукції, то дозволяється під знаком для товарів і послуг, під якими випускаються тютюнові вироби, такого знаку, нанесення такого знаку допускається лише на попільничках, запальничках і сірниках. Але ті товари, вони в будь-якому разі не повинні роздаватися безоплатно, не повинні бути додатком до, е, значить, в, в, продаватися в наборі е, з тютюновим виробом. Вони можуть реалізовуватися як окрема торгова одиниця.
Зрештою, ще невідомо, як заборона тютюнопаління позначиться на стосунках суб'єктів господарської діяльності. Підприємці уже побоюються, що тепер їх почнуть переслідувати численні перевірки, за якими підуть штрафи, можливо, значно вищі податкових, і, як вони вважають, не завжди обґрунтовані. Можливо, доведеться закривати бізнес, а це означає, що будуть втрачені тисячі робочих місць.
Цей закон, він вчасно прийшов, і свідомість наших людей, вона з часом зміниться. Тому що якщо такі е, є е, ну, е, штрафи, вони будуть зупиняти багато кого з власників ресторанів, а молодь любить ходити в ресторани, в кав'ярні, найбільше молодь ходить. І вони все одно в хаті не будуть себе сидіти, вони зустрічаються в таких місцях, так? І коли це не можна буде, вони будуть потроху, може, і відвикати, і свідомість їх буде мінятися, що це не є добре, це не є круто. А може круто є не курити, а може круто бути здоровим і цей здоровий образ життя вести. Щоб помінялося це, я вважаю, для нашого, для всіх це добре. Будуть більше ходити, може, не курящих, а курящі будуть, будуть пристосовуватися.
До тої ситуації. Якщо вони люблять ходити саме в цей бар, а в іншому так само не дозволяють курити, вони підуть подивитися, може там можна курити, там можна курити, і там, і там не можна курити. Вони повернуться до нас, тому що їм подобається наша атмосфера, наше обслуговування, наші зали. Знаєте, кожна заклад, кожний заклад має свою так, постійну клієнтуру. У нас молодь, до нас переважно ходять, ну, випускники вузів або студенти вищих закладів. Суспільство має мінятися в цьому напрямку, що ми здорове суспільство, здорове, так, цивілізоване і здорове, щоб наші діти і дорослі були здорові люди.